З вами знову я. І я тут граю в нашу любиму з вами гру Вижити 99 ночів в лісі. Аліндар тут грає. Аліндар тут зі мною грає, але я тут на своїй АФК базі, як ви бачите. Навіть топлива не потрібно. Пір'я! До речі, це нова обнова. Я, напевно, перший, хто зняв по цій обнові відео. Да, ось моя АФК база. Алінар, щоб ти знав, ця АФК база. Це просто імба АФК база. Яких би ви ютуберів не дивилися, такої АФК бази ні в кого не було. В мене єдиного така база. Ай, блін. Ой-ой-ой. Вже день 7. А я тут АФК стою. А я тут стояв АФК.
Давайте каністру. Красненького. Ось, все, каністру.
Отак, просто сидимо в зимньому біомі. І. О, тут ще дві. Блін, мені якось потрібно зробити цю АФК базу з АФК їжею. Як мені цю АФК їжу зробити, я не знаю. <gasps> Ні, моя вся їжа розлетілася. Бля. Я не можу. Коротше, коли все розкладу, то ви побачите це. Так, тут я на своїй АФК базі, але мене зовсім не чіпає, не спавнить своїх вовків. Коротше, імба база. Копіюйте собі цю базу і все, па-па.